Мені приємно, що ми підтримуємо марку львівського гандболу, що ми все-таки чемпіони, ми задаємо тон. Ви знаєте, легко працювати з дівчатами, котрі йдуть і знають, що вони будуть чемпіонками, вони мають бути чемпіонками, вони мають бути найкращими. Ну, це наша така робота, ми так їх тим підігріваємо, так мотивуємо. Це дівчата тільки першого року навчання. Попрацюємо з ними три-чотири роки і потім, я думаю, ви запам'ятаєте багато прізвищ з тих дівчат, що сьогодні. Бо, напевно, думаю, що ми по характеру програли сьогодні Броварам. От, але десь, я думаю, все-таки в техніко-тактичній підготовці. Я хвалюся, але проглядалися в моїх команд, в моїй команді у декотрих гравців і хороші фінти. Кидки, може, не так, тому що тут весь час йде активна гра, що три три, що персонально, що п'ять один. Ну і є якісь, ви бачили, в захисті ми досить непогано грали, досить непогано захищалися. Я бачу в захисті вже потенційних майбутніх захисників. Так, звичайно, ще говорити на першому році навчання е, про якісь такі серйозні напрацювання, але, по крайній мірі, взаємодія двох-трьох гравців я вже бачу, на, на, ну, як вимальовується, скажімо так, тому задумок багато, і їх би реалізувати, знайти би таких гравців, котрі би могли це виконати. Ви бачите, що <laughs> багато таких речей. Ну, проблема наша це тільки в тому, що ми дуже мало граємо.
Львівська область, яка зараз ситуація, в якій школа, в яких школах розвивають дівочий гандбол?
Ми проводимо першості області. У нас на першості області збираються дуже хороші команди, потужні. Це і Кам'янко-Бузька Д Ю С Ш, ви знаєте, багато дівчат сьогодні збірниці, там і Коза Катерина, і Дяченко, так, це і Жидачівська Д Ю С Ш, це Маркевич, вихованки, це і Новояворівська, Дмитришин. Вони всі працюють, у них всіх прекрасні команди. Ми можемо, ми стараємося, звичайно, комплектувати відділення гравцями нашими вихованками. Так і в Львові е, почали працювати школи.